Усім привіт! Я вітаю вас на каналі, вітаю вас в новому відео, в новому році. Моєму каналу немає ще й року, почала я знімати з березня дві тисячі двадцять третього року. І думала, що цей канал буде такий, знаєте, ну, більш такий домашній, тако, для сімейного такого архіву, <clears throat> де можна показати якісь, ну, фрагменти мого життя, зберегти якісь сімейні рецепти, що садили, як вирощували. І я навіть не сподівалася, що на каналі буде стільки підписників, що це буде взагалі комусь цікаво, тому що коли зайдеш на мій канал, тут повен бардак, хтось попадає на відео з кондитеркою, де я щось роблю, печу. Інше відео – це коли я роблю там сири, молочну переробку, ще інше <laughs> відео, коли я щось вирощую на огороді, там щось саджаю, сапаю і так далі. Тобто відео абсолютно різні, і зрозуміти, хто я, що і чим займаюся, дуже важко. Тож для нових підписників, для нових глядачів мого каналу, давайте знайомитися. Мене звуть Ірина, я проживаю в селі на Дніпропетровщині. Чотири роки тому мені захотілося повної свободи. <laughs> Я купила будинок і переїхала на нове подвір'я. Звичайно, дуже було багато планів взагалі щодо цього нового двору. Ну і, звичайно, в голові було куча нових проєктів, які хотілося втілити в життя. Життя вносить свої корективи. Спочатку карантин, потім скорочення з роботи, війна. І всі наші плани пішли в одне місто. <laughs> Але село є село. Тут головне бажання, бажання взагалі щось робити, тому що є будинок, є подвір'я, є невеличкий огород. Тому саме головне щось робити і не здавати. Своя ділянка, трішечки огороду, то нарешті <laughs> можна робити все, що завгодно. І садити все, що, все, що тобі хочеться. Хочеться, щоб було все своє. Тому насадила малини. Тут сортів у мене, мабуть, шість. Сортової тільки Полана і Феномен.
А так, а, а так колись купувала, дуже гарно садила в мами, не пам'ятаю який сорт, ну дуже класна малина. Також насадила собі, родичі прислали. Ну, в общем, малини тепер куча. Якась вже в минулому році родила, дуже класна. Якась буде в цьому році родити гарно. Полуничка. Також купувала у дівчаток полуничників. Дуже велике їм дякую. Також у мене п'ять чи шість сортів полуниці. Це справа, яку я тільки вивчаю. Ну, тобто, <laughs> тобто, робота в задоволення. Можна щось вирощувати, над чимось працювати, щось вивчати. Хочеться посадити багато фруктових дерев, щоб були і яблука, і груші, і все інше. І щось зробити вдається, а чомусь тільки навчаюсь. Ну, а це ж і є сенс нашого життя. Також дуже люблю вирощувати квіти саме з насінинки. Самой посіять насіннячко, виростить розсаду, і коли воно квітне отак, то, то дуже-дуже приємно. Ще моє одне хобі – це кондитерка. До війни вісім років я випікала торти і солодощі на замовлення. Вивчила цю справу з нуля, ніколи не стикалася з виробництвом там випічки або щось такого, але мені завжди хотілося. І як тільки з'явилася в інтернеті будь-яка інформація, сиділа ночами, вивчала це все, пробувала, і мене затягувало це діло все більше і більше. На превеликий жаль, більшість фото моїх робіт не збереглося, а їх було близько тисячі. Ну, я вважаю, це не головне. Головне – це знання, які є в моїй голові і які можна використати в будь-який момент. На даний момент я не приймаю замовлення на торти, бо все ж таки, щоб оформити торт, треба певен настрій, якесь натхнення, яке на зараз дуже важко знайти. Тому стараюсь себе зайняти якимись новими справами і вивченням чогось нового. Наприклад, вивчаю зараз зефір. Мені дуже подобається ця тема, особливо зефірна флористика. Навіть не знаю, що з цього вийде далі, але сам процес приносить мені задоволення. Мені подобається те, що виходить, і це є добре. Знання не бувають лишніми. І саморозвиток – це завжди мотивація для життя.
Ну і так як я тримаю корів, то, звичайно, я не можу не займатися молочною переробкою і виготовлення сирів. І хоча сироваріння в мене ще в процесі вивчення, то дуже багато нюансів, які треба ще вивчати і вивчати, але є вже і результати, якими я дуже задоволена, і буду намагатися з вами ділитися тим, що знаю. Може, комусь буде це дуже корисне. Тож на зараз я маю дві корови, теличку, займаюся молочною переробкою, їздю на доставку, розвожу людям молочко. І зараз на початку двадцять четвертого року мені хочеться зняти відео саме, <laughs> яке в мене господарство є на цей момент. На цей момент у мене з півсотні курей, які бродять по всьому подвір'ї. І я маю щось з цим зробити, тому що скоро весна, і вони мені перепоганять весь огород і весь мій полісадник. Кури поділилися по групам. З одним петухом красненькі, <laughs> з другим біленькі. Ну, а тут в основному мастер греї. Так, що ви нам тут нанесли? Нанесли? Нанесли. Так, зараз будемо собирати. Так, перший урожай є. Пішли далі. Курки. Курочка. Ти ще не хочеш вставати, да? Ладно, я тебе ще не буду трогати. Несися. Прийдемо. А-та-та. Два. Ну і то добре. Зараз світло вмикаю в ручному режимі, бо в мене цей регулятор щось не хоче працювати, щось він глюче. То вмикає тоді, коли треба, то вимикає. Ну, в общем, включаю, виключаю в ручному режимі. Отак години в три, пів четвертого на після обід вмикаю. І коли вже вправлюся, годин пів дев'ятого в дев'ять вечором вимикаю. Я думаю, їм цього достатньо. Сьогоднішній урожай яєць. Кури несуться добре. На дворі тепло, постійно зелена трава.
То і яйця несуть. Сьогодні навіть було таке, отаке величезне яйце, як гусяче. Зараз навіть піду зважу. Оце десь раз у тиждень, не можу піймати, яка куриця саме несе такі яйця. Ну, от десь раз у тиждень отакі яйця здоровенні, як гусячі. Взагалі цей, ці кури Мастер Грей несуть такі великі яйця. Вони в них крупні, досить гарні. Ну, це взагалі рекордне. Ну, от і все ж таки мені цікаво зважити ці яйця. Вони всі такі досить крупненькі. От якщо заважити, відтарю пусту формочку. п'ятдесят грамів, щас я відтарю і поставлю це, що повна. Ну, це такі звичайні яйця. шістдесят п'ять і п'ять, получається одне яйцо. шістдесят п'ять грам. Це, так скажем, домашнє, звичайне. Так, знову на нуль. То ця курка нам знесла сто грам. <laughs> Нічого собі. сто грамове яйце. У мене ще таких декілька є. сто п'ятнадцять. Ну, якщо що, в мене гусей немає. <laughs> Тільки кури. Так, і ще одне. Щось таке грязнувате. сто десять. сто п'ятнадцять найбільше. сто п'ятнадцять грам куряче яйце. Ну, звичайно, якщо врахувати, що вона несе ці яйця раз на тиждень, а нормальна курка могла б знести хоча б через день, да, три-чотири яйця, то, звичайно, це так не про що. Ну, нехай ще поживе і понесе такі великі яйця. Тут, звичайно, два жовтка, таке нестандартне, здорове яйце. І, мабуть, буде цікаво порівняти його з іншими. Ось якщо вийнять якесь найменше і поставити сюди найбільше, <laughs> то воно отак виглядає. Звичайно, в ніяку формочку воно не влізе. Ну, от навіть так буває.
Ну, я так розумію, великі яйця повинна нести велика курка. І оця вона у мене є така найбільша із усіх куриць. Було б цікаво її піймати і заважити. Ну, вона досить така курка агресивна. Оце куди б я не йшла, вона мені вже стільки синяків на нозі наробила. Кидається на мене, дзьобає мене за ноги. Що вона від мене хоче, не знаю. Да, курка? Я, звичайно, навіть ні разу не бачила, як вона сидить на сідалі. Ну, щось так підозрюю, що <laughs> ці яйця, мабуть, її. Ну, от якщо зрівняти курку одну і другу, то добре видно, як вона від, від неї відрізняється, мабуть, разів у два. От так от. <laughs> Ось така курка-велетень. Несе велетенські яйця. І у мене тут уже така помість курей. Більшість, звичайно, мастер грей. Це ті, що весняні курочки. Почали нестися рівно в п'ять місяців. І безперервно несуться й досі. Ну, я думаю, що загальна частина яєць це від них. А так тут є ще серебриста курка. Деякі залишились тетра, мабуть, декілька курочок. Позапрошлому році навесні брала Red Master. Теж гарно себе зарекомендували, неслися цілий рік. Кури досить доволі крупні були, неслися гарно, яйця крупні великі були. В цьому році, точніше, з минулого року у мене залишилися Red Master Grey. Петушків я вирізала, бо вони досить здорові були. Ну, а курочки залишились. Хоча їх те, також треба вирізати, бо все ж таки це більш такий напрямок <laughs> м'ясо-яєчний. Онучок їде на мене. От. Ну, так жалко їх вирізати, бо вони е, несуть яйця, то нехай ще живуть. То нехай ще живуть. Хто там до бабушки їде? Хто? Ти сам? Ти сам чи ні? Ой! Тормози. Значить, вся сімеєчка йде до мене. От хорошо. А я вже думаю, чи до вас іти, чи що, щось бабушки скучно.
У нас на дворі знову тепло, морозів як не було, так і немає. От, ще, можна сказати, зими ми не бачили і краще б ми її не бачили. Так, зараз сходимо до коровок. Що у мене тут коїться? Дівчаточки, привіт! Дівчаточки мої, привіт! Кнопа, ну чого ти не їси люцерку, а? От ти от просто не любиш люцерку і все. От ви бачили таку корову, яка не любить люцерку? Оце в мене Кнопа. Люцерки вона не хоче їсти. Ну це треба, щоб вона така вже була голодна. Більше любить таку лугову травичку. Да. А дівчата у нас повиїдали все. Да. Луна. Лунусечка. Ось моя лунусечка. Ось моя теличечка. Ось моя киця маленька. Винянчила її з самого маличку. Ось моя доця. Ось така. І моя берізка. Це моя сама старша коровка. Сама моя старушечка, сама моя первенька. Ось така вона на п'ятдесят відсотків голштинка. І, і це її доця. І це її доця. Так, дала я дівчатам сіно. Все, їжте, їжте. Їжте, мої хороші. Тож тримаю я дві корівки і одну теличку. Лиже, лиже моя манюнька, скучила, да? Ти вже за мною скучила. От і жопа така мала. Ну ти ж більш їсти положила, їж. Їж, потім полижемося. Повиціловуємося потім. Потім повиціловуємося. Ну, ну як же це так, да? З мамою не повиціловуватися, не пооблизуватися. Отак. Ну, ти моя киця. Все, їжте. Дівки, їжте. Ось зараз водичка абсолютно тепла. Цих дівчат теж поїлки. Ну, вони умудряються сюди насипати сіна. Завжди треба очищати. Та? Берізка, стой.
Дівчат в кожного поїлки, бо вони не миряться, не діляться. Як треба одній, так зразу треба й другій. Тому прийшлося купити ще одну і поставити кожній окремо. Ну, а так, що ще сказати? Сподіваюся, що все буде добре, що всі в мене дівчатка стільненькі, що все буде гаразд. Сарай наш стоїть, <laughs> який повинен був простояти лише один сезон, одну зиму, так сказати, на переутриманні, але стоїть четверту зиму. Ну, от якось так. Тісненько, зовсім тісненько. Ну, нічого, в тісноті, зате в теплі, в сухості. Так, зайчики, я вас покормила, бо ти, я бачу, їсти не будеш. Од мене не відходиш, чи я від тебе, чи ти від мене. Де берізочка? Давай, їж сіно, все, я пішла. Отстань від мене. Отстань, все. Все.